Вітаю вас, друзі! Я Анастасія Мішутіна, керівниця Академії LIGA360. Сьогоднішній вебінар присвячений темі, яка щороку викликає багато запитань – відпустки та всі пов'язані з ними нюанси, від розрахунку відпускних до коригування звітності. Ми зібрали найактуальніші ситуації, з якими стикаються бухгалтери та кадровики, і сьогодні розберемо їх разом. У цьому вебінарі ми не просто будемо говорити про правила, ми покажемо, як система LIGA360 допомагає вирішувати подібні питання на практиці. Ми поговоримо про актуальні питання та як не пропустити важливе в потоці змін. Другий блок – нововведення та аналітика, коментарі експертів до важливих питань. І останній блок – ми покажемо практичні кейси з LIGA360. Я запрошую вас ставити питання у чаті, у нас буде час для відповідей. І також я хочу вам представити мою колегу Яновську Анастасію, інформаційну експертку Ліги 360. Насте, вітаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Знаєш, хочу поділитися, мій сьогоднішній ранок почався з кави, з дощу та з головної сторінки LIGA360. Я люблю заходити туди вранці та протягом дня, коли є хвилинка, для того, щоб швидко зорієнтуватися, які новини, що змінилося в інформаційному, в законодавчому полі, на що треба звернути увагу. І там все, що потрібно експерту, зібрано в одному місці. І я відчуваю, що це зручно, тому що вся потрібна інформація під рукою, не треба шукати по різних джерелах. І це досить актуально до теми нашого першого блоку, як не пропустити важливе в потоці змін. Тому пропоную з цього почати та прошу тебе показати, як це виглядає.
Так, звичайно, твій ранок, напевно, починається так само, як і ранок у всіх наших користувачів. Одразу з головної сторінки LIGA360 у вас є можливість дивитися головні новини та не пропускати важливі зміни. Для прикладу, ми маємо віджит, який називається «Правова картина дня», у якому одразу ви можете бачити правові новини за сьогоднішній день. Тобто бачимо, що тут вже є у нас перелік новин, з якими ми можемо переходити та працювати. Також хочу приділити окрему увагу такому віджиту, як теми в центрі уваги. Якщо ми говоримо про новини, ми їх також можемо переглядати за окремими тематиками. Тобто, ось, наприклад, Настя зранку розпочинає роботу, заварює горнятко кави та може відкрити новини, що цікавлять саме її з різноманітних новин.
Ви можете теми обирати, ви можете їх закріплювати. Для прикладу, ви можете побачити, що зараз в мене вже закріплено 6 із 6 тем можливих, до яких я маю швидкий доступ, які завжди в мене під рукою. Але загалом тем у нас доволі багато. Ви можете їх усі переглянути, ви можете з усіма працювати, ви можете їх шукати, наприклад, за пошуковою стрічкою, прописавши назву або будь-яке слово з опису теми. Також ви можете натиснути усі теми, розсортувати їх за галузями і, власне, далі з ними працювати. Звертаю вашу увагу, що якщо ви не зможете знайти тему, яка цікавить саме вас, ви завжди можете її запропонувати. Наші модератори розглянуть її та зможуть додати до продукту. Особисто знаю, що є вже більше ніж 30 успішних кейсів, коли ми додавали теми на прохання користувачів. Тому, можливо, навіть якісь теми сьогодні ми з вами бачимо, які, власне, були придумані нашими користувачами. І давайте для прикладу відкриємо тему «Актуальне для бухгалтера» і побачимо, як з нею саме можна попрацювати. Звертаю вашу увагу, знову ж таки, що тему ми можемо закріпити, тоді вона завжди у нас буде під рукою одразу з головної сторінки. Також тему ми можемо додати до обраного і поставити тему на контроль, тобто ми будемо отримувати сповіщення на пошту та усередині LIGA360, коли будуть з'являтися нові новини на вашу тему, щоб їх, власне, не пропустити. Загалом новини тут ми отримуємо з різних веб-ресурсів, це є різні спеціалізовані сайти, телеграм-канали тощо. А також тут у нас працює штучний інтелект. Для прикладу, ви можете натиснути «Головне за добу», обрати день, і штучний інтелект згенерує вам вижимку ключових новин за обраний вами день. Цю вижимку ви можете переглядати, можете з нею працювати, переходити до першоджерела, звичайно, ну і за потреби експортувати на комп'ютер. Чому це взагалі важливо? Доволі часто новинні ресурси, хтось один публікує статтю, інший копіює її, змінює три слова або декілька слів і видає як нову новину. Власне, щоб не дивитися усі ці дублі, ви можете скористатися штучним інтелектом і отримати вже вижимку без дублів та швидко з ними працювати. Це що стосується у нас саме тем в центрі уваги, і також, щоб не пропускати важливих змін у LIGA360, ви завжди можете пройти нижче до головної сторінки і подивитися розділ «Нові надходження» саме у законодавство. Законодавство змінюється доволі швидко, тому коли ми додаємо якісь нові документи до LIGA360, ви одразу можете побачити їх з даного віджиту і зрозуміти, що ж з'явилося у LIGA360 нового.
Далі ми переходимо до блоку нововведення та аналітика, який, в принципі, органічно витікає з попереднього блоку. І, до речі, 5 червня в нас також проходитиме вебінар, присвячений кадровим змінам. Частина з них вже діють з травня, інші вступають в силу з серпня. І це якраз і є один із прикладів того, як швидко змінюється нормативна база і чому важливо її відслідковувати. Тому далі ми подивимося, як відстежувати ці актуальні оновлення та зміни нормативної бази в системі, щоб не пропускати важливе та своєчасно реагувати на зміни. Настя, мені здається, що найзручніший спосіб знайти будь-що на платформі – це головна стрічка пошуку. Ну, принаймні, я так завжди роблю. Якщо я хочу щось знайти, я починаю от з цієї першої стрічки пошуку, а вже далі застосовую фільтри або розумний пошук там, штучного інтелекту і таке інше. Скажи, будь ласка, які є ще цікаві інструменти, можливо, про які знають не всі наші користувачі, як тримати під рукою необхідні документи?
Настя, ти дійсно права, ми можемо знаходити необхідні документи одразу з головної сторінки, для цього в нас є пошукова стрічка, але коли ми працюємо з Лігою, у нас є можливість зберігати документи до обраного, і тоді це буде найшвидший спосіб, щоб знайти документ, з яким ми працюємо постійно. Звертаю увагу, що обране у нас знаходиться у правому верхньому кутку екрану. Це в нас є зірочка. Якщо ми на неї натискаємо, власне, ми потрапляємо до обраного, з яким вже можемо працювати. У обраному ви можете робити різні папки під різні тематики, тобто це як ваш маленький особистий робочий простір, який ви можете налаштувати під свої потреби. Для прикладу, ви вже можете побачити, в мене є доволі тут багато папок, з якими я вже можу працювати, до яких можу переходити і швидко знаходити необхідні документи. Тож, один з найшвидших способів у LIGA360, як знаходити швидко документи, це вже їх попередньо додати до обраного, налаштувати ваші папки, і тоді ви зможете швидко відкривати вже раніше збережені документи. І друга можливість, як вже Настя сказала, це в нас є пошук з головної сторінки, тобто ви можете прописати ваш запит одразу, якщо там, наприклад, шукаєте якийсь кодекс, ви можете прописати його назву і його знайти. Наприклад, можемо прописати Кодекс законів про працю і розпочати пошук. Таким чином, ми можемо швидко знаходити документи, нас одразу переводить до розділу законодавства, в якому, власне, і відбувається пошук необхідних для нас документів, з якими ми можемо в подальшому працювати. Так, я перепрошую, в мене десь перепадає трішки інтернет, тому можуть бути збої. І ось ми бачимо, що я ввела Кодекс законів про працю, перший документ нам одразу знайдений, ми вже можемо з ним працювати. Одразу хочу поговорити з вами про можливості роботи з документом. Для прикладу, я вже відкрила попередньо для нас Кодекс законів про працю, тому що на прикладі одного документу ми зможемо з вами розібрати абсолютно всі інструменти.
Тож, як не пропустити важливі зміни та нововведення у законодавстві? Це є одна з ключових можливостей ставити документ на контроль. Коли ви починаєте контролювати документ і в ньому відбуваються якісь зміни, наприклад, виходить наступна редакція, стає чинною, ви отримуєте сповіщення про це на пошту, а також всередині LIGA360. Тобто, фактично, ви ніяк не пропустите цей момент, що ваш документ набрав, наприклад, чинності. Тому рекомендуємо завжди ставити документ на контроль. Також, якщо ми натиснемо на зірочку, ми зможемо додати документ до обраного, і, як я казала декілька хвилин тому, ми зможемо до нього швидко переходити з нашої папки і одразу з ним працювати. Наступний інструмент по роботі з документом – це в нас є зворотні зв'язки. Тобто всі абсолютно матеріали у LIGA360, в яких згадується в даному випадку Кодекс законів про працю. Тобто ми можемо одразу бачити пов'язані матеріали із законодавства, судової практики, аналітичні матеріали ситуації тощо, і вже переходити до роботи з ними. Також, коли ви працюєте з документом, звертаю вашу увагу, що він у нас відкривається у чинній редакції. Проте, за допомогою LIGA360 у вас є можливість швидко переглядати минулі редакції, а також майбутні, якщо вони, звісно, вже наявні. І окремо ви можете скористатися таким інструментом, як порівняння редакцій, де ви можете обрати, наприклад, чинну редакцію, майбутню або минулу та порівняти їх. Порівняння буде виглядати наступним чином. З однієї сторони у вас буде чинна редакція, з іншої майбутня або попередня, в залежності від того, яку ви обрали, і ви зможете перемикатися між змінами редакцій стрілочками посередині екрану. Це доволі зручно, тому що ви одразу можете дивитися, що було раніше, або, наприклад, як в даному випадку, що в нас зараз у документі, що буде змінено у майбутній редакції. Це порівняння ви також можете собі експортувати на комп'ютер або одразу друкувати і продовжувати роботу. Повертаючись до Кодексу законів про працю, також хочу поговорити з вами про такі важливі функції, які є, можливо, трішки прихованими. Одна з них і одна з найважливіших функцій – це є зміст документа. Коли ми працюємо з великими, наприклад, кодексами, великими документами, нам дуже важливо зручно і швидко знаходити необхідну нам статтю, і зазвичай кожен фахівець знає, з якою статтею він вже працює. Тому, щоб швидко знайти статтю, яка нас цікавить, ми можемо відкрити зміст і розкривати кожну главу і, власне, переходити до статті, або ми можемо прописати номер статті у змісті і одразу до неї перейти. Тобто, бачимо, я не витрачала час на проскрол всього документу, лише натиснула на номер статті у змісті, вона одразу нам відкрилася. Коли ви працюєте зі статтею чи з якимись окремими фрагментами документу, ви також можете їх виділяти і ставити на контроль саме виділений вами фрагмент.
Тобто ви можете контролювати як і весь документ, так і окремі його частини. Також ви можете створювати закладки на необхідних вам фрагментах. Зроблю одразу аналогію. Це в нас як коли в нас є друковане видання, наприклад, кодексу, ми робимо різні закладинки, щоб швидко по ним потім переходити. Так само і в електронному вигляді у LIGA360 ви можете створювати закладки, до них переходити і швидко з ними працювати. Ваші закладки будуть розташовані біля зірочки, яке в нас додає документ до обраного. Власне, це найосновніші інструменти. Сподіваюся, що вони допоможуть вам у роботі, ви зможете контролювати зміни у документі і, звичайно, не пропускати їх. А говорячи про роботу з пошуком у LIGA360, ми завжди можемо перейти до законодавства, обрати, наприклад, розширений пошук, щоб відкрити абсолютно всі фільтри, і можемо шукати документ, наприклад, за реквізитами. Тобто ви можете шукати, як я попередньо вводила, Кодекс законів про працю, назву, а можна шукати за реквізитами. Наприклад, коли ви знаєте номер постанови, знаєте, що це постанова і знаєте, хто видавник, ви можете також скористатися реквізитами. Це також один із інструментів пошуку, за допомогою якого ви можете знаходити документи швидко. І ще один варіант пошуку, який особисто я обожнюю, це одразу натискати на кнопку пошуку законодавства, і тоді нам відкриються абсолютно всі фільтри з лівої сторони екрану та пошукова стрічка, які ми можемо поєднувати між собою. Для прикладу, я вже попередньо ввела у пошукову стрічку слово «відпустки», обрала, що мене цікавлять аналітичні матеріали і маю добірку аналітики, власне, на мій запит. Але звертаю вашу увагу, тут у нас також є штучний інтелект, який називається у нас на цю ж тему, в якому ми можемо побачити додаткові матеріали, з якими ми можемо працювати. Наприклад, бачимо питання «Оплата відпусток, відпускні». Можемо розгорнути і одразу перейти до ситуації, що буде містити відповідь на це запитання. Або відпустка тимчасових працівників. Також можемо розгорнути і перейти до ситуації, почитати відповіді на це запитання. Тобто, таким чином, у LIGA360 ми вже побачили, що швидко ми можемо знаходити документи як із головної сторінки, так і з розділу законодавства ми можемо налаштовувати вже тут більше фільтрів для пошуку. У нас тут є також штучний інтелект, який допомагає нам шукати. Ну і, звичайно, найшвидший спосіб працювати з документами – це створювати і наповнювати своє власне обране, яке на початку ви наповнюєте, але потім воно працює на вас, і ви дійсно можете пришвидшити свою роботу тим, що у вас всі документи вже будуть розбиті по темам, наприклад, і ви зможете до них швидко переходити.
Дякую, Настя. І зараз ми перейдемо до останнього блоку, для якого ми підготували підбірку практичних ситуацій. Ми їх сформуємо у вигляді пам'ятки із посиланнями на Лігу 360, і ви їх отримаєте на пошту разом із записом вебінару.
Я бачу серед реєстрації на цей вебінар багато наших користувачів, то ви зможете просто перейти по посиланнях і відкрити ці посилання одразу в продукті LIGA360, з ними ознайомитися. Якщо ж у вас немає тестового доступу, то варто на цей момент отримати тестовий доступ для того, щоб ви могли з цими матеріалами ознайомитися саме в платформі. А зараз ми зробимо короткий огляд цих матеріалів.
Отже, дійсно, ми підготували сьогодні доволі багато матеріалів, вони в нас є на різні тематики, звичайно, що стосується теми сьогоднішнього вебінару. І перше питання, перша така добірка матеріалів стосується теми перехідні відпускні та їхнє коригування. Ви зможете знайти у LIGA360, якраз таки, якщо навіть введете у пошук перехідні відпускні, ви зможете знайти дану статтю та попрацювати з нею. Дана тема називається «Перехідні відпускні. Як нарахувати ЄСВ і відобразити в додатку Д1 до податкового розрахунку». Також в нас є ще додаткові статті, які стосуються у нас особливостей для резидентів Дія Сіті. Одна з цих статей – це перехідні відпускні для працівників резидента Дія Сіті, як нарахувати ЄСВ і відображати в податковому розрахунку. А також є ще додаткова стаття «Як резиденту Дія Сіті нарахувати ЄСВ на резерв відпусток». Отримавши довідку, знову ж таки, ви зможете самостійно пропрацювати кожну з цих статей, але одразу хочу зазначити, що коли ви працюєте у LIGA360 з аналітичними матеріалами, ви можете побачити, що вони в нас пронизані різними гіперпосиланнями, які є клікабельними. Наприклад, якщо в нас згадується у тексті статті якийсь закон, достатньо на нього просто натиснути, і нам одразу цей закон буде відкриватися з правої сторони екрану. Тобто не потрібно витрачати час, щоб десь піти загуглити або всередині Ліги 360 знайти закон. Достатньо на нього просто натиснути. Також статті ви, звичайно, можете додавати до обраного, мені про нього говорити ще не раз, але коли ми додаємо статтю до обраного, дійсно, вона в нас завжди під рукою, навіть якщо ми забули, наприклад, її назву, ми до неї завжди можемо повернутися з обраного, головне її туди додати. Наступна така підбірка статей стосується у нас помилок та їх. Всі ми допускаємо помилки, тим паче, коли в нас сезон відпусток, всі ми хочемо відпочивати, тому одна з статей, яку ми для вас підготували, це є помилкова переплата або недоплата відпусткових, як коригувати податковий розрахунок. Ви можете побачити тут у нас розписані різні ситуації, приклади та їх рішення. Тобто таким чином ви можете побачити, що стаття пронизана також різними табличками, власне, додатком Д1, про який ми вже сьогодні з вами говорили, приклад другої ситуації, і ви можете з ними працювати.
Наступна стаття – це в нас є виправлення бухгалтерських довідок. Ми можемо побачити стаття, що стосується нас виправляємо помилки в нарахуванні відпускових, як скласти бухдовідку. І, власне, тут ми з вами вже можемо бачити, знову ж таки, що потрібно робити, умовні приклади додаються, також таблички, тобто не просто ви читаєте якусь аналітичну статтю, а також ми додаємо приклади, щоб ви розуміли, як що заповнювати, як складати, наприклад, бухдовідку. Тому ви зможете це все швидко зробити, проаналізувавши лише декілька статей з LIGA360. Наступне питання, наступна стаття, яку ми вам підготували, це працівнику не доплатили відпускні, як виправити помилку і оформити до нарахування. Дуже важливе питання, і, власне, тут ви можете побачити, що доповідна записка взагалі, вона може бути складена в довільній формі, але ми тут одразу додаємо приклад такої записки, що ви можете ним скористатися, власне, і оформити свою доповідну записку, і далі, власне, бачимо наступні пункти, по яким ми можемо, з якими ми можемо працювати. Наступний документ, про який ми сьогодні поговоримо, це у додатку Д1 до податкового розрахунку не вказали відпускні, як уточнити. Власне, тут ви можете побачити алгоритм дій, власне, що потрібно робити, як уточнити. Тут вам все покроково розписано, у яку графу що потрібно прописати. Наступна стаття – це в нас є оплата відпускних новоприйнятому працівнику. Взагалі, дана стаття відноситься в нас до категорії таких практичних матеріалів, які називаються як специфічні ситуації, тобто це не те, що в нас відбувається постійно, але ось така специфічна ситуація може виникнути. Наприклад, ось оплата відпустки новоприйнятому працівнику, приклади розрахунків. Власне, ви знову ж таки можете побачити, що ми бачимо тут приклади та їх рішення. Тобто ми розуміємо, що може бути різні умови, за якими потрібно платити відпустки новоприйнятому працівнику, і ви можете побачити всі ці умови та їх рішення. Далі наступна стаття, що відноситься у нас до специфічних ситуацій, це є відпускні особливості для сезонних працівників, розрахунки і виплати. Власне, тут ви можете побачити, що таке сезонні роботи, їх критерії, вимоги, критерії та вимоги. Можете побачити умови надання щорічної відпустки та обчислення середнього заробітку. Тобто тут ми бачимо всі, також є і приклади, рішення, якими ви вже можете користуватися, тобто взяти якусь умову, підставити свої значення і, власне, отримати таким самим чином рішення. Знову ж таки, скориставшись лише однією статтею Лігою 360, ви можете вже знайти розрахунки та відповіді на запитання. Далі у нас стаття погашення позики за рахунок відпусткових працівника, що врахувати. Доволі часто наші працівники можуть брати різні позики, і на їх прохання, на їх запит ми, власне, можемо Погашувати позики за рахунок відпускних. І, власне, як це робити, прописано у даній статті. Ви можете побачити, як тут це все розписано, що має робити працівник, що маєте робити ви, щоб це було складено все коректно. Наступна стаття лікарняних з алкогольних причин під час щорічної відпустки, які дії роботодавця. Доволі актуальне питання, тому якщо у вас виникне подібна нестандартна ситуація, навіть не стандартна, ви все одно можете звернутися до LIGA360 і побачити, що ж потрібно робити, як в нас відкриваються подібні лікарняні і що потрібно робити у такому випадку. Наступна стаття – це заробітна плата заброньованого працівника, як урахувати відпускні та матеріальні допомоги. Тобто ми можемо тут бачити, як це все зрахувати разом, щоб одразу видати конкретні виплати. Тут також ви можете бачити різні примітки, різні пояснення, з якими можете працювати. Наступна важлива, не менш важлива така категорія, переходимо від відпусток до такої теми, як звільнення та компенсації. Підготували для вас три статті на дану тематику, і перша з них – це в нас звільнення працівника під час простою. Як розрахувати компенсацію за відпустку. Знову ж таки, можете ознайомитися детально з усіма матеріалами. За потреби також ви можете робити скріншоти зараз або собі десь записувати ці теми статей, які ми проговорюємо, також вони вам будуть надіслані, але ви вже можете їх самостійно починати шукати у LIGA360 і вже починати з ними працювати, тому що сезон відпусток вже доволі скоро. Наступна стаття – це в нас звільнення працівника після тривалої відпустки у зв'язку з воєнним станом. Як нарахувати компенсацію? Знову ж таки, особливо в наш час це є дуже гарячим питанням, яким задаються багато HR та бухгалтерів, тому ви можете відкрити цю статтю і обов'язково з нею попрацювати. І остання стаття, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, це анулювання бронювання працівника, який діє роботодавця. На сьогоднішній день ми дуже багато говоримо про бронювання, що ми дуже багато людей говорять, там бронювання злітає, що робити. Власне, ми до цього завжди готові у LIGA360, ви завжди можете знайти цю статтю або будь-які допоміжні і попрацювати з ними. Ми можемо побачити, що у нас, наприклад, ця стаття, вона відноситься до різних хештегів, має різні теми, за якими ви можете знаходити допоміжні статті, з ними ще більше працювати, їх пропрацьовувати та переходити до них. Тому, як ви можете вже побачити, у LIGA360 у нас доволі багато матеріалів. Сьогодні ми вам показали лише частинку з них, щоб ви вже могли з ними попрацювати на актуальну тематику. Тож запрошую всіх до LIGA360.
Дякую, Настя. Ми на цьому будемо завершувати. Я хочу нагадати, що на пошту ви отримаєте записи вебінару із практичними матеріалами, які щойно показала Анастасія. На самій платформі їх набагато більше, і якщо ви хочете ознайомитися з ними самостійно, ви можете використати тестовий доступ, якщо ви не маєте основного доступу. Також ви можете завжди замовити більш таку широку, повну презентацію саме під ваші потреби. Для цього ви також можете заповнити відповідну форму. І ми будемо раді вас бачити на наступних вебінарах Академії LIGA360. Ми регулярно розбираємо теми, які мають практичні значення для щоденної роботи. І хочу резюмувати все, що було вище сказано сьогодні. Якщо, чуючи слово «відпустка», ви думаєте не куди поїхати, а як правильно нарахувати, то з впевненістю можу сказати, що разом із Лігою 360 на вас очікує цікава подорож. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей!